Формула безпечної і якісної годівлі в птахівництві. В першу чергу ми зараз говоримо за несучку, за бройлера і за їх батьківське стадо. Все дуже просто. Якщо у вас є кукуруза і пшениця, значить, вам потрібно БМВД 30-35%. Туди вже все покладено і більше нічого не потрібно. І не потрібно ніяких інших зернових, ні овса, ні гречки, ні ячменя, нічого більше не потрібно. Це буде знижувати поживність вашого раціону. Поїхали далі. У вас є макуха соєва або шрот, і або у вас є соняшникова макуха або соняшниковий шрот. Значить, вам потрібно БМВД в районі 15%. Ви зробили пшениця, кукурудза, макуха соєва, макуха соняшникова. Соняшникової макухи не більше 10%. Бо буде вже гірше. Там є деякі нюанси. І все. І більше вам нічого не потрібно, і все буде класно працювати. Птиця буде здорова, якісна, буде давати гарну продуктивність. Далі. У вас вже є олія, у вас вже є монокальцій фосфат, у вас вже є вапняк кормовий. Тоді, значить, вам потрібен уже премікс в районі 1-2%. І змішали. І більше нічого не потрібно, ніякої там борошна якогось там рибного. Рибного борошна виробляється в світі і тим більше в Україні в декілька разів більше, чим виловлюється самої риби. Там якості немає, там все сумнівне. Те саме по м'ясо-кістковому борошну, буду все окремо розказувати. Не потрібно, ризиків маса, сталості поживності немає. Куча нюансів. Більше нічого не треба. Із білкової сировини соняшник, соя, із зернової пшениця, кукурудза. Монокальцій фосфат, монокальцій фосфат. Забуваємо за ді, за трикальцій фосфата, там фосфора мало. Найбільше фосфора в монокальцій фосфаті. Дикальцій і трикальцій фосфат – це ви переплачуєте от в скільки разів, от дикальцій переплачуєте за фосфор в 2 рази, трикальцій переплачуєте за фосфор в 3 рази. А нам потрібен фосфор. Вапняк кормовий, все змішали з преміксом.
І радіємо. Добавки дуже прості і більше нічого не треба. Зараз скажу. Сорбент мікотоксинів обов'язково кладемо, ризики мікотоксинів вони завжди є. І органічний підкислювач. В профілактичних дозах профілактуємо, коли вистрелила якась хвороба, 5-7 днів лікувальну дозу кладемо, лікуємо. Це все є у нас так само на сайті Анкона. Користуйтеся, годуйте безпечно, годуйте продуктивно, годуйте раціонально. І тоді все буде гаразд. Задавайте питання, підписуйтеся.